Значить, вправа 1496. Значить, там сказано, що на малюнку 154 зображено прямокутник ABCD. Запишіть усі пари паралельних відрізків. Прямокутник має прямий кут. Значить, записати усі пари паралельних відрізків. Значить, ну, почнемо. Візьмемо відрізок АБ. До нього паралельним буде відрізок, який напроти нього CD або DC. Це те ж саме, хай буде DC. Відповідно, до відрізка АБ паралельний відрізок DC, до відрізка DC паралельний АБ. Записувати їх навпаки, я думаю, немає сенсу. І далі BC відрізок, до нього паралельним буде АД. Тобто вони будуть паралельні відрізки, це такі відрізки, які лежать на паралельних прямих. На паралельні прямі це ті, що не перетинаються.